Під час конкурсного відбору до Національного антикорупційного бюро України виявився цікавий факт. Один з кандидатів, а саме Руслан Кравченко, який тоді займав посаду керівника прокуратури Бучі, йому задали питання, навіщо він відкрив кримінальну справу проти голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Ми почали вивчати цю історію і виявили, що ця справа фальсифікована, тому що вона була відкрита не за підслідності. Бо поліція та прокуратура е, такого міста, як Буча, не мають права розслідувати кримінальні злочини щодо народних депутатів. Європейський суд по правам е, людини та інші міжнародні правоохоронні структури постійно вказують Україні, що в нас велика проблема з підслідністю. Бо наші поліцейські, ДБРщики, СБУшники, прокурори відкривають кримінальні справи проти людей не за підслідністю, щоб потім вимагати гроші за закриття цих справ. Тому цей кейс Олени Шуляк, а вона керівник партії президента, дуже цікавий. Як таке може бути? Хто такий Руслан Кравченко? Руслан Кравченко – це протеже Матіоса. Був такий замгенпрокурора, який відповідав за військову прокуратуру України. Він розслідував злочини не тільки проти військових, він розслідував злочини проти бізнесу, а потім вимагав кошти з них. Після того, як виявилось, що він відкрив справу проти голови партії президента, він не був покараний, а він пішов на підвищення. Його призначили головою Київської обласної військової адміністрації. А тепер вдумайтесь, Олена Шуляк, голова президентської партії, вона голова комітету по державному будівництву країни. І на неї фальсифікують не за підслідністю кримінальну справу. Можливо, вона винна, але цим повинні були займатися аж ніяк не Бучанська прокуратура та поліція. І представте, що витворяє прокуратура, поліція, Д Б Р, СБУшники проти простих українців. Якщо порушується законодавство проти таких впливових осіб, і при цьому ті, хто порушує це законодавство, не несуть покарання, а ще отримують підвищення, про що це каже? Те, що в Україні непотизм, тотальна корупція та диктатура. Якщо злочин не покараний, то людина зробить ще один злочин і ще один. Кравченко, він лише кілька місяців на посаді керівника Київської області. А вже разом з нардепшою від «Слуги народу» Людмилою Марченко набушники вже зловили на торгівлі виїзду за кордон. Це, до речі, важливе питання. Артем Ситник, який багато років керував НАБУ, а зараз він замкерівника НАЗК, він казав, що заборона виїзду за кордон зроблена лише з корупційними мотивами. І ось доказ. Нардепша президентської партії Марченко та голова Київської обласної військової адміністрації торгують по п'ять тисяч за людину на виїзд за кордон. У жовтні дві тисячі двадцять третього року на виборах в Верховну Раду не голосувати більше не за одного народного депутата, міністра та члену Офісу президента, члену Офісу ген-, генпрокурора і інших структур, щоб Жодна людина з цих структур не пройшла більше у владу. В березні двадцять четвертого року не голосувати більше не за Зеленського, не за Порошенко, а тим більше не за Ющенка, не за Кучму та інших викормішів олігархів. Голосувати за молодих, перспективних, добрих людей, які не працювали на олігархів.